Вітаю всіх на моєму каналі Історії Кравця. Сьогодні хочу змоделювати ось таку спідницю. Ця спідниця, вона, напевно, з льону, ну, судячи з того, що я вже змогла розгледіти, то це не бавовна, а це більш льняна така тканина. Просто у нас тут і фотошоп, і, ну, там якісь, знаєте, такі програми. І, звісно, що вона випрасована добре, тому вона не м'ятна, як льон. Хоча, можливо, це буде змісовий льон, ну, ви можете собі вибирати самі, то за вашим бажанням я вам просто свої думки поясню з цього приводу. Так от, ця спідниця, ви бачите, вона така собі цікава. Якщо взяти льон і достатньо такий не дуже м'який, а який, можливо, буде тримати більш-менш таку собі форму, то ми можемо побачити, що зробити таку спідничку без поясу, з обтачкою і з такими обманними, як начебто запахові такі частини, які виходять. Дивіться, ось тут шов боковий, ось тут він, його видно. І дивіться, ось він, цей шов, його видно. І з цього шва виходить ось така одна, не двослойна, однослойна частина такого собі обманного запаху, який притачується ось тут до самого пояса спідниці верхнього, іде туди в обтачку, і, звісно, що є такий поясок, називаємо це так, який обертає навколо талії і зав'язується просто як для декору, він не підтримує цю спідницю. Звісно, що на цій спідниці повинна бути блискавка чи будь-яка інша застібка. Ну, блискавка то в будь-якому випадку, мені здається. То, отож, вона не несе такої функції, якби то був запах дійсно, і на запах зав'язки ось ці вони давали утримання цієї спідниці. Так от, в нас є, скажімо так, два слої, два шари цієї спідниці попереду, один шар по задній частині. Я один раз колись, зараз я не знайшла так швидко, один раз колись я бачила цю спідницю позаду, то там одна частина. Можливо, ця спідницю, я так вважаю, що якщо навіть це льон, можна поставити на якусь тонесеньку-тонесеньку, як батистову таку, як, знаєте, тонесенький батист на підкладочку, щоб було більш комфортно. Ну і, звісно, що підкладка навіть з батисту, вона тримає зовнішню таку форму спідниці. Так що використовуйте, не соромтесь брати. Краще зробити її трішечки коротшою, більше трішечки, не на 2 см, а там, наприклад, на 5 см, і все. І буде вам чудо, і ви будете себе добре почувати, ніякі інші білизневі там лінії не будуть вам заважати зовні. Так, це я сказала. Давайте будемо переходити до моделювання, і ви все побачите, як тут що. Цю спідницю ми робимо практично на талії, ось ця верхня її лінія, вона не виходить, тобто вона на самій лінії талії. Можливо, навіть якщо тут роздивлятися, якщо ось так покласти, то, можливо, навіть буде трішки нижче. Ну, давайте будемо виходити з того, що ми візьмемо лінію талії, а ви будете дивитись, яка у вас фігура. Якщо вам дозволяє на 2 см буквально спуститися, так, що у вас стегна будуть більш рівними такими, а не формованими, тоді ви можете собі спокійно взяти і спустити від лінії талії вашої на сантиметри так 2, не більше. І все, і буде вам така собі радість. Довжина спідниці тут нижче коліна, це така міді, не максі, а міді довжина. Дуже зручна, в багатьох випадках вона дуже пасує всім фігурам і по зросту також, так що ви дивіться самі, але модель сама дуже цікава на літо чи навіть на весну. Я прибираю цей малюнок, але так ось поряд кладу, буде вам видно чи не буде, я не знаю, але все одно ми вже її розглянули з вами. Що в мене є? Спинка, в мене є дві частини переду. Це вже в мене в масштабі. Почнемо зі спинки. На спинці в мене є витачка. Ну, так як це масштаб, тут, можливо, навіть дуже велика витачка для масштабу, але нехай вона буде. Можливо, у когось це я от зараз просто зроблю, а ви собі побачите. Перше, цю витачку можна розподілити. Їх, цих витачок, їх дві. Але щоб вони були однакові, ми візьмемо і ось так, десь тут, так, на 3 см витачка, то давайте зробимо на 2 см, на 2 см, отак скоротимо цю витачку. І цей 1 сантиметр Це десь ось так, 1 сантиметр буде. Ось цей 1 сантиметр я хочу пустити на середину, на центр спинки, центр задньої частини спідниці. Так, і з цієї точки до десь приблизно лінії стегна, ось лінія стегна, я буду вести, скажімо так, переношу виточку, частину виточки. І сюди буде тут застібка по задній ось цій частині. Чому я так роблю? Тому що у всіх у нас є ті чи інші по об'єму стегна, коли ми стоїмо ось так боком, то ми можемо побачити ось такий обрис. Чи він буде більший, чи він буде менший, то не важливо. Головне, щоб ми забрали просто ось тут лишнє по центральному шву на задній частині спідниці. Тут, дивіться, я зараз буду у масштабі контролювати, залишаю 2 сантиметри, ось так тут формую 2 сантиметри виточки. І ось так. Це вже мені не потрібно. Це вже мені не потрібно. 2 сантиметри виточки. Тут на масштабі не лякайтесь, можливо, буде для когось, ну, такої, то вже дуже велика виточка. Тут в масштабі вона не є прямо от ідеальною. У вас 2 сантиметри виточки буде достатньо для того, щоб ви забрали цю виточку і заклали там по сантиметрику, у вас не буде дуже багато тканини. Ось це нова виточка на задній частині. Дуже багато тут взагалі нічого не треба робити з цією спідницею по спині, по задній частині. Це все ми виріжемо зараз, і ви побачите. Далі, наприклад, ось це ми потім вирівнюємо, я вирівнюю і покажу вам, як я вирівнюю ці довжину бокового шва. Але для початку мені треба десь біля, ну, знаєте, ось якщо дивитись на цю спідницю, тут є така собі невелике кліщіння. Ну, воно навіть не кліщіння, а просто ширина спідниці додана до прямої, базової. І я вважаю, що тут десь, то можете дивитися самі, від 3 до 5 см, залежно від вашої фігури, можна додати. Якщо б я брала для себе, то я б взяла десь біля 3 см. Дивіться, 3 см з однієї сторони і 3 см з іншої сторони по задній частині, то вже 6 см додано до базової рівної, ну, такої прямої спідниці по задній частині. І ще плюс 6 см по передній частині. Тобто у вас вже до того об'єму, який у вас по базі, до прямої спідниці додається 12 см. То вже, ну, достатньо для того, щоб комфортно себе почувати. Таке я дуже часто кажу для своїх замовниць, казала такі речі, що якщо ви хочете ходити, ну, наче солдат, на метр там, півтора робити кроки, тоді вам такі спідниці не підходять. Такі спідниці, вони не для того, щоб лазити по якихось там високих сходах, чи робити великі кроки, там бігти за тролейбусом, чи ще щось. Тобто це та річ, яка, ну, така більш спокійна. Більш спокійна. Так, відходимо далі до спідниці. Дивіться, ну тут я трошечки менше дала запасу, то я ось тут поставлю точку кліщіння, щоб мені і по передній частині дати таке ж саме кліщіння. Тут, дивіться, я пишу 3 см і тут 3 см одразу. І, до речі, ось тут на додатковому своєму передній половинці, на додатковій половинці передньої частини, так, зараз відмірю, я додаю так само, відмічаю цю точку, яку я буду розводити, додавати до ширини понизу спідниці. І ось так до стегна, до лінії стегна від цієї точки нижньої я проводжу лінію одну, на передній частині іншу і одразу на додатковій передній частині, з якої ми будемо робити ось так запах. Дивіться, тут стегно треба трошки скруглити. Коли я знімала викрійку для моделювання, то в мене тут з'явився такий собі кут. І я беру ось так і вирівнюю просто таку лінію, більш плавно роблю, тому що в мене немає кутів на стегнах, я вважаю, що у вас теж їх немає. Йдемо далі. Я зараз виріжу ось цю частину заднього полотна для спідниці, ось тут вирізаю, тут відрізаю цю частину 1 см, який я забрала, і, звісно, що виточка. Ось так. Це у мене задня частина. Чи треба буде мені тут трошки підняти, щоб у мене був такий більш гарний кут? Так, я трошки, буквально ось так трошки, тому що клещіння невелике, але можна буде потім подивитись, коли це буде прям таки на натуральному, скажімо, натуральну величину, то там буде вже видно. Але десь на сантиметрик, на пів сантиметрику завжди треба піднімати ось цей куточок. Задню частину ми відставляємо в сторону, йдемо до передньої частини. Тут взагалом то дуже-дуже легко. Якщо ми повернемось до цієї фотографії, то ми побачимо, що ми тут не маємо ніяких видів виточок. Тобто вони сховані ось тут. Навіть я б їх більше сховала десь на цю лінію, де буде ось такий запах іти. Ось тут. От, і під цією додатковою накладанням, під додатковим шаром тканини буде скрита така наша виточка. І, звісно, що її можна тут навіть зафіксувати потім ось цю частинку. Я буду намагатись не забути все показати на викрійці, щоб просто воно нічого ніде нам не відкривалось зайвого. Дивіться, ще раз. Приблизно ось тут є центр. Якщо так візуально подивитись, то десь біля 10, можливо, сантиметрів, можливо, 11 сантиметрів від центру ми можемо відступити в сторону до цієї лінії на фальшивий запах. Тож, ми беремо і Десь ось так. Давайте, нехай тут буде 10 сантиметрів. Ось так. Ви можете взяти саме ту цифру, яка буде пасувати до вашої фігури. Я беру 10. Ви берете те, що вам подобається. Так, і тут так само я відмічаю цю точку 10 сантиметрів. Так, далі. Ось цю виточку мені треба перенести. Що тут в нас залишилось від цієї виточки? 2 мм. Ми зараз сюди їх перенесемо. І ось так. Ось так будуємо нову, переносимо на нове місце передню виточку. Ось так. Це не треба. Ось вона наша, я заштриховую, щоб ви бачили, ось вона наша виточка. Десь приблизно, тобто ось тут, коли замкнеться ця виточка, ми її застрочимо. На цій точці, на цьому шві в нас буде ось ця ось тут лінія нашого запаху. Так, передню частину можна вирізати. Як ви бачите, тут не так вже й багато чого робити. Я дуже хочу робити такі більш швидкі, не затягнуті відео, але, знаєте, тут інколи воно так буває, що не виходить. Так я вирівнюю передню і задню частинки. Зараз тут відмічу, де в мене лінія стегна. Це дуже важливо. Так. Чому я малюю однакову лінію по низу? Тому що мені не потрібно, якщо в мене є мій баланс по верхній частині на стегно, на талію, нижня частина, вона йде рівно. Рівно, рівно і нікуди нічого не Не опускається. Я не люблю, не притримуюсь таких видів викрійок на спідницю, де начебто талія залишається на місці, а довжина спідниці відносно того, як йде стегно, сідниця, як наскільки випукла, від того вже вимірюється вниз та довжина. І нижня частина завжди за рахунок випуклої туди-сюди сідниці чи стегна, і воно, ну, якось я притримуюсь балансу зверху, внизу, щоб було все рівно. Інколи клітинка цього також потребує. Йдемо далі. В нас йде ось ця частина. Так. Ця частина спіднички. І що ми маємо? Взагалом, то дивіться, що б нам зробити. В нас і так само на передній частині, на ось цій частинці, в нас повинна бути виточка, тому що ми ж не рівні, можливо, буде животик. І цю виточку треба зберігати. Тоді, якщо, давайте ось тут ми поставили цю точку і проводимо ось так лінію вниз. Ми провели цю лінію вниз і бачимо, що, ну, нам загалом, то якщо ось так прикладати, давайте я зараз ось цю частинку виріжу бокову. Я б взагалі-то взяла б навіть не від цієї точки, а від цієї, і вниз провела б лінію. Це було б простіше і логічніше. Таким чином, в нас ось цей нахил виточки, трошки його ось так скруглити, щоб не було тут ніяких кутів. Ось так. Навіть можна, щоб була більш рівна лінія, ось тут трошки взяти там, ну, на декілька міліметрів сюди, а ось тут з бокової частини ці декілька міліметрів ось так забрати. Ось так. Дивіться. І тут взяти, а тут забрати. І ось так. Тут кліщіння ми залишаємо, тому що кліщіння нам потрібне.
Ось так. І тут трошки забираємо. Так. І дивіться, зараз я накладанням роблю до передньої частини ось так. Відмічаю, щоб мені підрівняти. Тут в мене нерівна довжина. Так, і ось це в мене я зберігаю обов'язково ці лінії, лінія стегна. Тут так само лінія стегна. Тут центр передньої частини і дольова, і згиб. Ось так, тут виточка. Далі накладається ось ця частина. Ось так. Вона фіксується прямо от на шві ось цієї виточки. І десь ось тут можна зробити таку зафіксувати строчкою задля того, щоб просто ось з верхньої частини нічого не відходило. Тому що ось ця частинка верхня, ось вона буде тоді сидіти і ось так буде рухатись. Вона не буде відходити навіть з-під пояска, який буде у вас. Поясочок можна зробити як навіть не навколишній, а десь ось тут. Можна зробити його на таких шльовочках і протягувати, щоб позаду можна було застібку застібнути. Ось така спідничка, в принципі, в нас вийшла. Що далі? Ви спускаєтесь десь ось так, там на 10, на 12 сантиметрів, робите обтачку, яка піде з внутрішньої сторони. І знімаєте її на кальку, щоб вона у вас була. До цієї обтачки ви можете зробити підкладку. Просто, я ж кажу, з тоненького-тоненького, господи, вилетіло тоненької-тоненької тканинки, і все. І у вас буде добра спідничка, не буде нічого просвічувати. І ось такі три детальки. Цих деталек у нас дві штуки. Так, тут довиточки, тут бок, це все поєднується, тут поєднується, тут шов, ось тут. Ну і все. Так, теж дві частини зі швом. Тут дві частини, які накладаються. Обробляється все це просто, дивіться, такою тонесенькою підгибочкою. Тонесенькою, тонесенькою підгибочкою, і ось тут понизу так само. Ой. Тут зовсім-зовсім-зовсім погано, можливо, видно, але, ну і мені погано видно. Зовсім-зовсім тонесенька така підгибка на два шари, і все. І ось тут так само, тому що це однослойна тканина в обробці, і ніяких там додаткових поєднань з підкладкою, наприклад, там немає. Там, якщо є підкладка, то вона тільки, ну, сама по собі з внутрішньої сторони. Так що ось така спідничка вийшла. Вона дуже проста, вона дуже легка. Насолоджуйтесь спідничками, це дуже комфортно, особливо в спекотну частину року. Так що до нових зустрічей і всім гарного дня!